Добрий день! З вами Сергій Сличко і ви на каналі Нова Перемога. Уже другий рік на нашому каналі ми даємо поради та корисну інформацію для переселенців і людей, які постраждали від російської агресії, і для всіх, кого торкнулась війна. Тут ви зможете знайти інформацію, як отримати виплати від держави, міжнародних і громадських організацій, як отримати компенсацію за втрачене житло, де можна отримати юридичну та гуманітарну допомогу і навіть як готувати їжу, коли нема світла та газу. Час лине, і доки триває війна, усе більше людей втрачають свої домівки або переїжджають в безпечніші місця. Щодня з'являються сім'ї, які постраждали від війни і вимушено покинули рідні домівки. Тому будь-яка допомога – гуманітарна, юридична або фінансова – вкрай необхідна для подальшого життя внутрішньо переміщених осіб. Саме про те, як отримати фінансову допомогу в такі скрутні часи, я розповім далі в цьому відео. А поки підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для тих, кому завдала шкоди війна. Із першого листопада поточного року діють нові правила оформлення грошової допомоги переселенцям. Уперше звертатися до Центру надання адміністративних послуг щодо оформлення фінансової допомоги має одна людина з кожної родини внутрішньо переміщених осіб. І на її рахунок перераховуватимуть гроші для всієї родини. Тепер для оформлення допомоги не потрібно буде йти кожному члену сім'ї та стояти в черзі з дітьми. Гроші будуть нараховувати відразу на всю сім'ю та направляти заявнику на його банківський рахунок. Повну інформацію з нових правил оформлення грошової допомоги В П О ви зможете знайти за посиланням під відео у постанові уряду про деякі питання підтримки внутрішньо переміщених осіб від одинадцятого липня поточного року за номером сімсот дев'ять. Сума допомоги не зміниться. Для дітей і людей з інвалідністю вона і надалі становитиме три тисячі гривень, для решти – дві. Виплата грошової допомоги продовжиться родинам із низьким доходом, родинам, де є люди з інвалідністю, пенсіонерам, родинам із трьома або більше неповнолітніми дітьми, родинам, у яких сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує десять тисяч сімсот двадцять вісім гривень. Але є певні умови, за яких допомогу не видаватимуть. Якщо внутрішньо переміщена особа придбала транспортний засіб, механізм, що підлягає реєстрації в установленому законодавством порядку.
З року випуску якого минуло менше аніж п'ять років, крім мопеда або причепа. Якщо протягом трьох місяців перед зверненням член родини заявника здійснив суттєві витрати чи оплатив послуги на суму від ста тисяч гривень одним платежем. Внутрішньо переміщена особа має на депозитному банківському рахунку або рахунках кошти в загальній сумі, що перевищує сто тисяч гривень. Внутрішньо переміщена особа здійснила операції з купівлі безготівкової та або готівкової іноземної валюти, а також банківських металів на загальну суму, що також перевищує сто тисяч гривень. На сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для тих, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!